Музей історії Трускавця – це міський історичний музей, у якому зібрані матеріали і предмети з історії та культури міста, про видатних особистостей, пов'язаних із Трускавцем. Музей розташований в історичному розкішному будиночку колишньої вілли Саріуш, яка є пам'яткою архітектури початку двадцятого століття в центральній частині Трускавця. Музей історії Трускавця був організований двадцять дев'ятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Перший зал. Експозиція музею відкривається археологічними знахідками з околиць Трускавця, датованими кінцем другого, початком третього століття нашої ери, рисунками п'яти фортифікаційних укріплень дев'ятого-чотирнадцятого століть, залишки яких було виявлено під час облаштування курорту у дев'ятнадцятому столітті. Ці експонати засвідчують, що історія Трускавця сягає в глибину віків, при тому, що перші письмові згадки датуються тисяча чотириста шістдесят другим — тисяча чотириста шістдесят дев'ятим роками. Одна з найбільших вірогідних версій походження назви міста говорить, що Трускавець бере свій початок від староукраїнського імені Трушко, яке утворило назву поселення Трушковичі, згодом Трускавичі, пізніше Трускавець. Мешканці села займалися сільським господарством та соливарним промислом, який до кінця вісімнадцятого століття став монополією австрійців, що призвело до його занепаду. Активний пошук корисних копалин на території та в околицях Трускавця включали його до складу Бориславо-Дрогобицького нафтового басейну. Геолого-розвідувальні роботи призвели до відкриття джерел цілющої води, яку почали ефективно використовувати для лікування людського організму, що спричинило заснування та становлення курорту, і про що розпочинає розповідь наступний зал.
Другий експозиційний зал. У тисяча вісімсот двадцять сьомому році в селі для приймання сірководневих ванн було збудовано водолікарню на чотири кабіни, а також кілька будиночків для приїжджих. Цей рік і вважається офіційною датою заснування курорту. У залі експонуються книжки про лікування мінеральними водами в Трускавці, портрет Теодора Торосевича, львівського аптекаря-хіміка, який у тисяча вісімсот тридцять третьому — тридцять шостому роках проводив хімічні аналізи відкритих на той час вод. Теодор Торосевич науково обґрунтував доцільність використання мінерального джерела Нафтуся як питної з лікувальною метою. За успіхи та досягнення в галузі розбудови курорту та дослідження лікувальних властивостей джерела Нафтуся Трускавець в тисяча дев'ятсот тринадцятому році був нагороджений золотою медаллю на спеціалізованій виставці у Львові. Багатий фотоматеріал та література показує розвиток курорту до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, маючи статус австро-угорського, а згодом польського курорту. Третій експозиційний зал знайомить відвідувачів із подіями та документами із історії села Трускавець та нашого краю від початку двадцятого сторіччя. Зібрані матеріали, експонати розповідають про Першу світову війну, легіон українських січових стрільців та проголошення ЗУ Ен Ер, діяльність просвіти, встановлення радянської влади у західних областях України, першу хвилю репресій і депортацію населення, період Другої світової війни та німецько-фашистської окупації.
Окрема група документів ілюструє відновлення діяльності курорту у перші повоєнні десятиліття. Широко представлені фотографії, протоколи засідань сільської ради, відзнаки і нагороди трускавчан, фрагменти зброї воєнного часу. Саме в цей період Трускавець із села поступово перетворюється на місто обласного підпорядкування. Цікавою з точки зору зібраних документів, різноманітних експонатів буде для відвідувачів експозиція четвертого залу, яка присвячена національно-визвольній боротьбі галичан проти завойовників. Це і матеріали про ОУН та її керівників, про героїв трускавчан Біласа і Данилишина, членів УВО, ОУН, страчених польською владою в тисяча дев'ятсот тридцять другому році. Особливе місце відведено документам, агіткам, фотографіям, літературі, які висвітлюють діяльність УПА, сотника спецбоївки УПА трускавчанина Романа Різняка Макомацького. Велика підбірка матеріалів розповідає про трускавчан, які потерпіли від тоталітарного режиму повоєнних часів. Серед експонатів лист із заслання, поштівки, особисті речі репресованих та політв'язнів сталінських таборів. В п'ятому залі музею зібрані експонати, що характеризують самобутню духовну та матеріальну культуру населення Підгір'я. Більшу частину своєї історії Трускавець мав статус села, згодом курортного. Відповідно, місцеві жителі проводили селянський спосіб господарського життя, та все ж спостерігається вагомий вплив гостей курорту на побутову культуру трускавчан. В залі представлені зразки галицького традиційного одягу, вишиванки з лляного та ситцевого і шифонового полотна початку дев'ятнадцятого століття, гаптовані кептарики, лейбики та сердаки, спідниці та фартухи, а також багатий фотоматеріал, який ширше розкриває цю тему. Самобутню матеріальну культуру Дрогобиччини характеризують предмети декоративно-ужиткового мистецтва, вишиті рушники та картини, скатертини тощо, які також представлені в експозиції. Господарська культура трускавчан та всього населення Підгір'я представлена старожитностями дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття, дерев'яними та металевими знаряддями праці, господарським реманентом, жорнами, нецьками, скринями, прасками, газовими лампами, млинками, медогонкою, дерев'яним, глиняним, скляним та фарфоровим посудом, столовими приборами тощо.
В шостій залі виставлені експонати і документи, які ілюструють процеси розбудови курорту у сімдесятих-дев'яностих роках двадцятого століття. Саме в цей період у Трускавці будують нові санаторії, пансіонати та бювети, які і зараз є основною лікувально-оздоровчою базою курорту. Матеріали експозиції знайомлять відвідувачів з медичною базою оздоровниці, її лікувальними факторами та із станом Трускавецького родовища мінеральних вод сьогодні.
Лікувальні солі Барбара. тисяча дев'ятсот тридцять шостого року було започатковано виробництво лікувальної солі Барбара. Виготовлення кристалізованої солі заснували на базі джерела гіркої води, виявленого ще в тисяча дев'ятсот дванадцятому році на місці старої озокеритової шахти Барбара. Воду з цього джерела через високу мінералізацію не можна було використовувати в первинному вигляді, тому було винайдено спосіб кристалізації, який дозволяв отримати чистий сульфат натрію, який після розбавлення водою можна спокійно використовувати для лікування шлунково-кишкових хвороб. Тематична експозиція «Повстанська криївка». В дві тисячі дванадцятому році в підвальних приміщеннях музею було облаштовано тематико-експозиційні зали «Повстанська криївка». Цей своєрідний музей в музеї було відкрито напередодні Покрови та сімдесятої річниці заснування УПА. В підвальних приміщеннях музею працівниками вдалося дуже вдало відтворити життя та побут борців за незалежність України в тисяча дев'ятсот сорокових — п'ятдесятих роках. У двох залах відтворено конспіративне приміщення повстанську криївку періоду діяльності Української повстанської армії в умовах глибокого підпілля, яке вони провадили в поєднанні з бойовими завданнями та посиленою пропагандистською роботою. Речі та ілюстровані матеріали першої кімнати знайомлять із життям та побутом воїнів підземелля. Тут представлені предмети щоденного вжитку, окремі види військової зброї та одягу, господарський реманент. Центральне місце відведено присязі вояків УПА, фотографіям повстанців часів збройної боротьби.
Експонати другої зали розповідають про керівників ОУН і УПА Степана Бандеру та Романа Шухевича. Тут представлені їхні портрети, прапор УПА. Увагу відвідувачів привертають карта бойових дій УПА, кулемет ка пе ша, реконструйований одяг повстанців, ікони, книги, копії агітаційних листівок ОУН-УПА періоду національно-визвольної боротьби. У тиші музейної криївки злегка звучать пісні УПА, і ніби оживає перед очима і у серцях відвідувачів героїчна історія підпілля ОУН-УПА.